Приниження, тортури, приниження. Ось так нам живеться в полоні. Лихо лишається в наближенні, очі кров стука у скроні.
Олена зачитує вірші свого чоловіка Сергія Тігіпи. Він майже два роки у російській в'язниці, нібито за шпигунством. У Новій Каховці подружжя займалось волонтерством. У березні двадцять другого року Сергія затримали на блокпосту. Дружина переконана, все через його активну громадянську позицію та участь у проукраїнських мітингах.
І те, що він е, журналіст, і те, що він письменник, і в нього була політична сатира, де він висміював і Путіна, і Лукашенка, і владу Януковича. І він ще активний учасник е, Майдану, у нього є книга «Майданопис».
В Р Ф Сергію винесли вирок тринадцять років ув'язнення. Нині чоловік у Сімферополі. Незабаром його етапують вглиб Росії. Спілкуватися з коханим Олена може лише листами. Каже, росіяни знущаються з полонених фізично та морально, не дають їм необхідного лікування.
Стан здоров'я погіршується, тому що погане харчування, майже немає прогулянок, свіжого повітря. То все це дійсно сказується, а тим паче, що їх там і катували, і били, і електрострумом.
А ось Дар'я про свого брата Вадима Замкового практично нічого не знає. Чоловіка та декількох його друзів викрали з селища Циркуни на Харківщині ще в березні двадцять другого.
Почався обшук дому, але вони нічого не знайшли, тому вирішили забрати хлопців на фільтрацію, так сказати. І з того моменту ще ніхто не повернувся. Єдине, що вони сказали, це що він задержан за спец... противодействие спеціальної воєнної операції, знаходиться на території Російської Федерації. Все.
Єдиний лист від Вадима прийшов торік в травні, каже сестра бранця. Там було декілька слів, що в полоні та чекає на обмін. В Україні тата чекають двоє дітей.
десять років хлопчик і вже три роки. Тому коли мого брата забирали, малому було півтора роки. Зараз йому вже три, і він постійно ходить, три з половиною. Він ходить, шукає тата, тому що два роки просто тата він не бачить.
На підтримку кремлівських бранців у Дніпрі створили артпроєкт. Колажі мисткині Катерини Ситої розкривають історії через образи поневолених пташок. Переселенка Тетяна каже, особисто не знає нікого з полонених та їй болить за кожного українця.
Багато хлопців, дівчат наших в полоні. І треба про це говорити, щоб це люди пам'ятали і якось робили кроки для визволення наших людей.
Загалом, за інформацією Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, двадцять вісім тисяч українських цивільних перебувають у полоні Р Ф. Але без сприяння міжнародних організацій українська влада не може перевірити їхній стан, отримати доступ до російських тюрем чи навіть передати їм ліки. Інна Таранець, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.